Адвокат – професія, яка заманює тисячі українських абітурієнтів. Як правило, після юридичного факультету можна обрати один із трьох найпопулярніших напрямів, ставши адвокатом, прокурором або суддею. Дістатися верхівки кар'єри мріє кожен другий, але яким шляхом це робиться, давайте розглянемо на прикладі адвокатської діяльності. Згідно закону, є певні вимоги до майбутніх захисників правової системи України. Це повна вища юридична освіта, стаж в галузі права не менше двох років, володіння державною мовою, складання кваліфікаційного іспиту та насамперед проходження стажування. Однак хороша заробітна плата, свобода вибору та захист держави затуманюють розум деяким особам.
Я би більше дивився на те, як працював адвокат в процесі. Мене цікавить оця деталь. Мене цікавить, як він це робить. Якщо він це робить професійно, правильно і все, і його там доводи абсолютно рівні, там, з, холодно, з холодним розумом, раз, два, три, чотири, п'ять, порушення, раз, два, три, чотири, п'ять, і це з професійної точки зору зрозуміло. У мене питань до нього немає, це, це колега, який робить свою роботу. Але якщо він на цьому робить якийсь піар, робить якісь висловлювання, які не мають ніякого відношення до адвокатури, якщо він е- поплюжить нашу державу, виступає якось неадекватно, оце не професіоналізм.
Репутація адвоката – дуже делікатна річ, адже безпосередньо залежить і тримається вона на суспільній довірі, яку так важко набути та легко втратити. Ігор Черезов – яскравий приклад, як можна стати відомим не тільки завдяки скандальним справам, а й через суперечливий гумор, який він висвітлює у своїх соціальних мережах. Як відомо, пан Черезов став одним із організаторів події «Най-най-найголовніший юридичний рейтинг», яка заявлена як рейтинг для адвокатів та юристів України з переліком номінацій. Додатково у одноіменній закритій Фейсбук-групі та на спеціально створеному сайті опублікована інформація про проведення церемонії нагородження номінантів до Дня адвокатури. Адвокат запропонував організувати конкурс з вигаданою самотужки номінаціями «Адвокатська», «Краще ствол адвокатури», «Я твою раду качав» та інші не менш епатажні. Однак суспільство не оцінило специфічний гумор. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року захисник країни боєць АТО Павло Жицький поскаржився в Київську кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури щодо непрофесійної поведінки Черезова. Скарга перейшла до Вищої ка де ка, а та розподілила процедуру нерівне. Чомусь за Черезова вступився окружний адміністративний суд Києва та допоміг йому уникнути відповідальності дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Заборонити В К Д К в особі голови Вилкова С В, К Д К Рівненської області та іншим кваліфікаційно-дисциплінарним органам НАУ приймати будь-які рішення у дисциплінарній справі за скаргою Жицького Павла Олександровича від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого стосовно адвоката Черезова Ігоря Юрійовича.
Голова НАУ Лідія Ізовітова також не залишилась байдужою до дій Ігоря Черезова. Вона направила інформаційний лист до В К Д К та звернення до Рад адвокатів регіонів з метою отримання оцінки даному заходу. Невже інтереси скандально відомого Черезова важливіші, ніж справедливість? Нагадаємо, розділом восьмим правил адвокатської етики врегульовано питання щодо дотримання норм адвокатської етики при використанні мережі інтернет. Приписами статті п'ятдесят сім правил визначено, що участь адвоката у соціальних мережах, включаючи Facebook та Instagram, інтернет-форумах та застосування ним інших форм спілкування в мережі інтернет є допустимими. Проте адвокат може розміщувати, коментувати лише ту інформацію, використання якої не завдає шкоди авторитету адвокатів та адвокатурі в цілому. Уже протягом багатьох років адвокатів зобов'язують підвищувати свою кваліфікацію. Спочатку це були не дуже суворі правила і жодної відповідальності, а далі гайки закручували. Журналісти Київ-Сіті вирішили направити відповідні запити до Ради адвокатів України з цього приводу. І, як виявилось, понад двох років Ігор Юрійович не підвищує свої адвокатські навички.
Адвокат Черезов Ігор Юрійович у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках не брав участі в заходах з підвищення кваліфікації адвокатів та не підвищував кваліфікацію жодним зі способів, передбаченим порядком підвищення кваліфікації адвокатів України.
Згідно чинного законодавства України, саме це може бути підставою для притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності, а саме невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків. Як ви зрозуміли, пан Черезов дуже цікава персона, але крім того, він не раз був помічений в дуже суперечливих справах. За інформацією подробиці точка ю а, його допитувала прокуратура та звинуватила в справі нібито сприяння у функціонуванні злочинної організації. Чому ж він і досі знаходиться у колах адвокатів, дивіться у наших наступних випусках.